Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. В кабінет пенсіонера додали одну дуже важливу функцію і перевірте свою дату і ви. Я б радив то кожному зробити, тому що якщо пройде рік з цієї дати, яку можна подивитись, зараз розповім як, е- і вона не оновиться, то пенсію можуть навіть заморозити. Ну, вірніше, навіть не можуть заморозити, а точно заморозять, типу ви не пройшли ідентифікацію. І не кажіть, що це якісь лякалки, ще щось. Чудово це все працює. Знаю дуже багатьох людей, які тривалий час не отримали пенсію і бігали, тоді доносили ці всі свої документики, щоб там все відбулося. Зараз це все набагато простіше відбувається. Тож зараз розповім як. Тож, що за нова функція в кабінеті пенсіонера, як вона діє, що це за така ця моя ідентифікація, де вона взялася, і якщо її сюди вже додали, і навіть дату пише, коли то у вас відбулося, то значить за цим будуть слідити ще пристальніше. А буде слідити не людина, буде слідити програма. І якщо у вас тут тик-тик-тик-тик рік накапав, і ви ніде не засвітилися, то програма автоматично пенсію бум на паузу і все. Хочете потеряти свою пенсію? Ніхто не хоче, тому слідкуйте за цим і дивіться, як не допустити, щоб тут були якісь прогалини. А я, як вчитель інформатики, вам, до речі, дипломований, розповідаю, розбираємося. І так, в пошуку пишемо кабінет пенсіонера. Але перед тим, ой, не та мова, перемикаємося. Кабінет пенсіонера, Enter. Але перед тим зробіть дуже просту дію. От дивіться, ви в Ютубі, да, в пошуку напишіть «Народна думка». Воно відразу мене вибиває. І отут кнопочка «Підписатися» напроти нашого логотипу, або отут під відео кнопочка «Підписатися». Натисніть її, натисніть ще раз і вімкніть усі дзвіночки. Так ви нічого не пропустите, тому що YouTube тепер буде вас сповіщати, коли на каналі вийшло корисне для вас відео. Тож користуйтесь, підписуйтесь, а я розповідаю далі. Переходимо в кабінет пенсіонера, в пенсійний фонд, беремо вхід. Дивіться, тут є вхід за багатьма дуже е, речами. За електронним підписом. Як його робити, я також поясню. За Дія підписом. Дивіться, якщо ви будете заходити за Дія підписом, воно автоматично вам зарахує то як фізичну ідентифікацію і відразу поставить дату тоді, коли ви зайшли. За ай ді гов крапка ю а це за допомогою банку, будь-якого банку, Приват, Ощад, ви переходите туди і воно вас попросить за допомогою банку зайти. Так як за Дія підписом і за банком я зараз не можу то зробити, бо мій телефон мене знімає для вас, то я можу лише за електронним підписом. Но потім я візьму телефон в руки і покажу, як зайти за Дія підписом, тому е, залишайтесь до кінця. І так, вибираємо банк, який нам видав ну, організації, яка нам видала цей Дія-підпис. Вводимо пароль до нього, так, не підглядайте. Натискаємо «Увійти». Воно інколи довго думаєте і думає, то, знаєте, не розстраємося, це державний сайт, у нас таке завжди відбувається, ну, в державі я маю на увазі. І інколи пише, що типу зависло, зачекати або вийти з сторінки. Натискаємо «Зачекати». Тут у нас зразу війшло і бачимо, е, ось моя пенсія, і над нею з'явився новесенький пункт. Тут, до речі, багато новеньких пунктів з'явилося, зараз вам їх також покажу. Моя ідентифікація. Це дуже корисний сервіс усім пенсіонерам. Тут можна подивитись багато інформації, взяти довідки, ці О К п'ять, О К сім, будь-яку довідку з пенсійного вже майже можна взяти на цьому сайті, не йдучи до відділення, за дві хвилини буквально. Тож, натискаємо «Моя ідентифікація» і бачимо дата ідентифікації двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто пів року вже пройшло, ще пів пройде і пенсію заморозять. Моєму другові, ну, цього не станеться, тому що він час від часу відвідує. От, наприклад, заходимо в пункт «Мої звернення» і бачимо останнє звернення до пенсійного фонду двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого. І ідентифікація, дата сходиться. Це означає, що людину ідентифікували, коли він прийшов до пенсійного фонду. Тож, цей пункт тут добавлений. Ще який цікавий пункт добавлений, дуже багатьом людям потрібно, особливо В П О і з тимчасово окупованих територій. Отут, де дистанційне інформування, отут не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від Російської Федерації. Тому що якщо людина з тимчасово окупованих територій, то їй можуть не виплачувати українську пенсію, тому що думають, що вона отримує пенсію від Росії. Якщо ви того не робите, не отримуєте, то поставте цю галочку, тоді українська пенсія продовжиться вам платитися. І натисніть «Зберегти». Якщо ви отримаєте пенсію від Росії і це знається, то заставлять повернути через суд, ну або заморожуть виплати. От, так, рухаємось далі. Е- якщо подивитися е- на цей кабінет пенсіонера, тут ще дуже багато корисних функцій, про них я розповідав раніше. Е- Зараз я вам покажу, як пройти швидко. Найшвидший метод – це ідентифікацію за допомогою Дія-підпису. Тобто війти в цей самий додаток чи сайт, але вже з телефона. І за допомогою Дія-підпису, і то зразу швидко пройде вам цю ідентифікацію. Нагадаю також, Перед тим, як почати, що в цьому місяці є постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої усі банки, коли пенсіонер звертається до них, передають інформацію до пенсійного фонду про те, що людина до них звернулась. Це для проходження цієї самої ідентифікації. Тільки ви зайшли в банк, щось там зробили, банк передає пенсійному фонді, що ви були, що з вами все нормально, типу, пенсійний це автоматично зараховує як ідентифікацію. Єдине, що не знаю, що передає, які саме дані. Чи передає просто, що ви були, чи передає про те, що ви, що ви там робили. Ну, типу, переказав дві тисячі сину, три тисячі дочки, заплатив тисячу за світ, ага, де він набрав стільки бабла, а він ще й субсидію отримує, то може йому врізати. Ну, це, знаєте, мої такі думки вслух, але тим не менше таке може бути. Тож, показую далі, як пройти ідентифікацію через Дію. Але перед тим хотів би, шановна пані Люда Люда, мій підписник на каналі, там у вас вже більше тисячі коментарів на моєму каналі, тобто ви активно не слідкуєте, на рахунок вашого коментаря, що це тише кров поза того. Нагадаю, я декілька днів тому їздив, здавав кров на потреби З С У, добровільно, роблю то раз на рік стабільно, інколи навіть частіше. І закликаю всіх то робити, тому що ну, всі здраві люди розуміють, скільки цієї крові потрібно зараз. Так от, Люда Люда написала, що то він ще поза того року здав, старі картинки викладає. Дивіться. Спешен для вас. Видно? Я думаю, видно. Хочете роздивитись, да? Там дата є, тому подивіться і, будь ласка, не будоражте людей, а то ну, вже трішки починає набридати. Якщо щось знаєте точно, то кажіть. Якщо не володієте інформацією, то, будь ласка, не заважайте іншим. А ми розбираємося далі. Вибачаюсь, півгодини сидів, пробував, через Дію не зайшло. Тобто поки що сервіс не працює. Но як тільки він запрацює, відразу знімлю вам відео. Кожен день буду перевіряти для того, щоб вам показати, як зробити цю ідентифікацію через Дію. А тим, хто за кордоном, і тим, хто е, В П О, да? Да, В П О і тим, хто за кордоном, то фізична обов'яз-, ідентифікація обов'язково один раз на рік. Обов'язково. Ну, тобто вона є обов'язкова для всіх, але дуже багатьох вона проходить в такому тихому режимі, що люди навіть не знають, коли вона прийшла. А от для тих людей, тих двох категорій, то вона обов'язково прям отака. Там, чи надсилання документів через, через Дія-підпис, чи піти до пенсійного фонду, чи надіслати документи через посольство. Ну, коротше, не буду нагнітати, всі ці люди вже давним-давно знають, як це все проходить. Тому е, чекаю, поки заробить сервіс, а потім покажу вам.